У пекарні сьогодні свято. Музика звучить завзято. Пекар Плюшкін всіх вітає. Зранку святкові вироби випікає.
Булки, піци, круасани для вас, шановні пані, печиво та пироги для вас печу я залюбки.
Але раптом у пекарні суперечка зав'язалась. То Плюшка запашна з вітрини обізвалась.
Я Плюшка, мене тут добре знають. Я з цукром запашна, всі мене полюбляють.
А я Батон. Також мене всі знають. Без мене бутербродів не буває. Я головний в пекарні, кожен знає.
З Італії я піца, зі мною не сваріться. Із куркою, з грибами, а також з овочами.
Обізвався круасан. Я смачний французький пан, джем та варення полюбляю, своє місце добре знаю. Підійшла тут паляниця.
Так, шановні, не годиться. Любі друзі, не сваріться, краще разом помиріться. Всі смачні ви, запашні і потрібні всі мені. Вас з любов'ю випікав, душу в кожного вкладав. Тож не будем сумувати, краще, друзі, нам пограти.